Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Для того, щоб наші ручки вправно трудилися, треба зробити гімнастику для пальчиків. Тож запрошую вас зліпити сніжку. Готові? Починаємо. Один, два, три, чотири. Ми з тобою сніжку ліпили. Круглу, міцну, гладеньку. Аж ніяк не солоденьку. Раз підкинем, два впіймаєм, три впустимо та зламаємо. Які ви молодці! Давайте ще раз спробуємо. Один, два, три, чотири. Ми з тобою сніжку ліпили. Круглу, міцну, гладеньку. Аж ніяк не солоденьку. Раз підкинем, два впіймаєм, три впустимо та зламаємо. Молодці, малята! Тепер ваші пальчики готові до роботи. А я з вами прощаюся. До побачення, до наступної зустрічі!